Всі напрямки діяльності ротарі-клубу «Харків-Сіті», який об'єднує активних, небайдужих людей, лідерів думок, відповідають запитам нашого буремного сьогодення. З початком бойових дій на Донбасі допомогою українським військовим опікувався учасник клубу Микола Овчаренко. Як почесний громадянин Харкова, він дійсно уособлює найкращі чесноти тих, хто об'єднує і веде за собою мешканців незламного міста фортеці.
Микола – це надзвичайна людина. Його знаю ще більше двадцяти років, двадцяти п'яти років майже. Це людина, яка з чотирнадцятого року постійно був на фронті, постійно возив бійцям там і їжу, і обладнання якесь. Тобто він не з двадцять второго року, він з чотирнадцятого року він працює. І на цей час він веде оцю от нашу, цей наш напрямок військовий по підтримці військових. І він дуже багато спілкується і сам виїжджає на гарячі ділянки, він буває практично на нулі.
От, і на превеликий жаль, це початок війни, коли звільняли місто Харків, то військові були тут поруч. Віку мого, мого сина, там офіцер Микола Миколаївич, треба там нам дрон, не вистачає дронів, треба бронежилети, бо броніки вообще взагалі їх не було з перших днів, там касок кевларових, там хоча б саме елементарно те, що може зберегти життя. І ми починаємо про це як, якось втягуватись там, з харчуванням по початку, а потім пош, по, вже пішли, пішли все далі і далі, і ми почали виробляти вже броніки.
Коли пана Миколу обрали президентом ротарі-клубу «Харків-Сіті», він запропонував втілити в життя дуже важливий та актуальний проект.
Як у всякого, у всякої людини, тим паче у президента, є свої певні плани на свою каденцію. Для всіх учасників, для всіх членів ротарі клубу. Тому і у мене є моє болюче, і тим, чим я живу все, мабуть, своє життя там, після колишньої там, служби дуже далекою-далекою, створити музей історії, вже сучасний музей. От, і ми как би, робимо такий, не про все, мабуть, але кон- конкретно будемо говорити про захисників міста Герой Харків. Завів своїх членів ротарі клубу, я їм сказав, що хлопці, ось тут має бути музей, в цьому великому залі.
Микола Овчаренко розповідає про діяльність музею воїнів-інтернаціоналістів, організатором якого він був. Стала діарама «Війна в Афганістані. Як це було?». Родини загиблих надали для експозиції строї, нагороди, особисті речі бійців. Микола Овчаренко, який сам воював в Афганістані як десантник, згадує патріотизм і мужність своїх побратимів під час Майдану і війни на Донбасі.
чотирнадцятий рік, і наші ветерани-афганці в Києві збираються і створюють афганську сотню, от, яка там і керує там певними там діями, потім проти, про них, проти них там, знаєте, да, там то ОМОН, то там ще якісь там спецпідрозділи от виступають. І афганці керували е, цими справами там на, на площі в Києві. І дуже, как би, враховуючи свій, мабуть, військовий досвід колишній там. І на річці Айдар, мабуть, так воно і сталося, на річці Айдар вони створюють просто спецпідрозділ, е, батальйон Айдар. Він так і називався, батальйон Айдар. От. І він, е, більшу частину туди входили ветерани-афганці. Після початку повномасштабної військової агресії не зали-, не залишились осторонь. Вони продовжили свій, ну, свій просто громадянський обов'язок.
Сьогодні ротарійці зібрали дуже багато матеріалів для експозиції майбутнього музею.
Є у нас певна мета створити діараму, то що через цей музей проходить дуже багато дітей. Пройшло дуже багато дітей, їх тут понад, ну, десь там за півтора мільйона е- пройшло через наш музей, все, все, майже всі діти от були. А, тому ми розуміємо, що якщо дитина там попаде в бліндаж через окоп, там десь полазить, щось побачить, такий бит нинішнього воїна, який сьогодні знаходиться на передовій, ми так і вирішили, що має бути нова діарама. Ми взяли за основу там останки міста Вовчанськ.
Головна мета створення музею – збереження пам'яті про тих героїв, які боронили Харківщину. Багато з них відстояли нашу свободу ціною власного життя.
Чабан Олександр. Така чудова дитина, ну просто. Він закінчив наш, наш університет, дуже талановитий, такий приємний на, просто у спілкуванні, ну, з ним на, на любу тему може з ним поспілкуватися. В Раково він спалив танк, там ще Була е, якась вантажівка там зі спецназівськими росі... росі... росіянами, все це благополучно там воно і залишилось. Ну, сталося так, що просто П Т Р залишились просто на дорозі на Чугуївській трасі. Він каже, говорить, я так, хлопці, тут залиштесь, я буквально зараз п'ять хвилин туди вискочу, бо вони не лежать, що ж вони будуть лежати, їх треба забрати. Він вискакує, і мінометний обстріл, і важке поранення. Вадік Денчик, який не, просто он міг зробити свій вибір і залишитись в Чорногорії, де він там і мав своє там якесь вже напівгромадянство, але його син тут служить. Він говорить, я не можу. Ну і він попав ще до героїчного такого хлопця. Сьогодні це його командир, Герой України. Він сьогодні очолює там один із підрозділів дев'яносто другої штурмової бригади. І потім вже почали використовуватись хаби, каби. От він попав під фугас, мабуть, там двохсотп'ятдесятикілограмовий, його там відкинуло дуже далеко.
Сам Микола Овчаренко теж збирався йти на фронт.
Я ходив в військкомат на початку війни, і під мене готували там певну кількість людей, ну, как би на посаду командира взводу. Просто воєнком не знав, що я ампутант, ну, так, так сказати, ходжу на протезах.
Сьогодні для багатьох ветеранів цієї повномасштабної війни проти кремлівського рашизму, які стали інвалідами, Микола Овчаренко є яскравим взірцем незламності та волі до активного життя. Після поранення він почав займатися спортом, став чемпіоном.
Я займався єдиноборствами, а після важкого поранення, ну, я думав, ну все, мабуть, який тут може бути спорт? А тут якраз народжується в Україні спорт для людей, для людей з інвалідністю. Я туди якраз і потрапив на самому її початку. І так це ось захопився цією тематикою, що виконав норматив та мастера спорту з плавання, з важкої атлетики. Потім створювалась команда зим, зимових видів спорту. Я потрапив якраз в експериментальний такий е, клуб, не клуб, а в команду зимових видів спорту, біатлон і лижні перегони.
Найдорожчим подарунком для президента ротарі клубу «Харків-Сіті» та всіх його учасників є вдячність за їхню волонтерську діяльність від воїнів Зе Се У.
Вітаємо РОТАРІ КЛУБ Харків Сіті з Днем волонтера. Бажаємо всього найкращого і дякуємо за постійну підтримку, що нас підтримуєте. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Під час зустрічі ротарійців на території музею тривають обговорення майбутніх експозицій, лунають нові ідеї щодо локацій та інсталяцій. Кожного разу готується нова партія допомоги воїнам Зе Се У. І вся діяльність цієї співдружності однодумців-патріотів, об'єднаних ротарійським клубом «Харків-Сіті», присвячена головній меті – наближенню перемоги України над кремлівським рашизмом.